Українці, дуже важливо для вас, вислухайте, не перегортайте. Я розкажу вам про переваги мережевого бізнесу по системі M L M, Multi-Level Marketing. Не плутайте це з М М М із фінансовою пірамідою. Ні, це абсолютно різні речі. Отже, які переваги? Перше, ви дійсно будуєте бізнес, тобто маєте необмежені заробітки. У нас немає стелі у заробітки, все буде залежати від вашої активності. Друге, це бізнес без інвестицій, тобто без ризику. В будь-яких умовах ви нічого не втрачаєте. Третє, у вас вільний графік, ви працюєте, коли вам зручно, чи зранку, чи в обід, чи вечором, чи на вихідні. Ну, головне працювати, але ви вирішуєте, коли вам працювати. Четверте, у вас немає трьох речей, які зазвичай є у найманих працівників. Це будильника, начальника і понеділка. У вас є системний розвиток, тобто безкоштовні навчання. Головна інвестиція в бізнес – це навчений консультант. І таке навчання ми даємо вам безкоштовно, і воно проходить в елітних місцях. Далі. Ви попадаєте в успішне позитивне оточення, а не даремно кажуть, з ким поведешся, від того наберешся. Якщо ви попадете в таке оточення, ви теж станете саме таким. У нашому бізнесі є можливість подорожувати. Я об'їздила дуже багато країн, дякуючи цьому бізнесу. І різні мотивації є. Далі ви маєте можливість отримати ексклюзивні дорогі подарунки. У вас постійна підтримка наставника. Ви не самі в цьому бізнесі. Є та людина, яка зацікавлена в вашому успіху і зробить все для того, щоб ви теж його досягли. Саме головне, ви, друзі, будете мати можливість мати пасивні доходи. Тому що в традиційній сфері і навіть на роботі ви ніколи їх не будете мати. Спочатку ви щось зробите, в підсумку ви будете мати пасивні, пасивний дохід. Побудова кар'єри. Чим вища кар'єра, тим більше заробляєте. Друзі, легальність доходів. Я працюю абсолютно легально, офіційно, плачу податки. Це, між іншим, теж дуже круто. Ти працюєш з однодумцями. Тобто ти береш команду того, з ким тобі зручно працювати, з ким ти хочеш працювати, тобі ніхто нікого не нав'язує. І на, на завершення ти будеш мати певне визнання, а це теж дуже круто, тебе цінують в нашому бізнесі, і стиль життя у тебе зміниться, він зміниться на елітний. Друзі, цікавлять ці всі речі, просто люди недооцінюють силу мережевого бізнесу. Якщо вас цікавить хоча б розібратися в цих речах, я запрошую в свій телеграм-канал, посилання в шапці профілю, саме там я веду безкоштовні уроки. Рекомендую вам просто розібратися в цих можливостях. Якщо вас цікавить, заходіть або ставте в коментах плюсики, я обов'язково з вами зв'яжуся. До зустрічі!